Вітання з Харківщини. Працюємо в Харківській області, зараз в Пісочинській громаді з головою громади Чернобай Олегом Олександровичем. Поки наша команда видає допомогу людям гуманітарну, ми з Олегом Олександровичем робимо прийом громадян. Да, і якраз підійшли люди, зараз не всі під'єдналися, але побачать точно всі, підійшли люди стосовно дров, дров, да, і дуже слушне запитання задали, що з дровами, хто не може їх придбати. От конкретно голові громади задала запитання, зараз він скаже про те, як в громаді це проходить, да, а я потім скажу, що там з субсидіями.
Добрий день. Да, дійсно, сьогодні працюємо без вихідних, так як і завжди. Приїхав Павло Миколаївич поспілкуватися з людьми, і до нас підійшли люди стосовно дров на зиму. І ми, ми в Пісочинській громаді зараз здійснюємо заходи щодо закупівель цих дров для людей, які малозабезпечені. І я дуже задоволений, що сьогодні вже відбувся аукціон, і ми з наступної неділі маємо можливість по там три з половиною - п'ять кубів на кожну родину провести саме за рахунок місцевого бюджету. Але Павло Миколаївич зазначив, що ще є програма державна, це субсидія. І тому буде дуже доречно, коли частина перекриє саме держава, частина буде включатися саме органи місцевого самоврядування.
Да, я хочу сказати, що минулого року уряд підняв розмір субсидії, і ситуація така, що органи соцзахисту громади мають знати, по-перше, вони мають знати, хто стоїть на обліку малозабезпечених родин і самі проводять роз'яснювальну роботу. В даному випадку жінка не знала, що, ну, ми так поспілкувалися з нею, що в неї точно і склад її сім'ї дозволяє, так, і не працюючи, не дозволяє закупити ці дрова, тому держава передбачила субсидію, і зараз Олег Олександрович відправив її до соцзахисту, до ЦНАПу, да, щоб роз'яснили, як, як, як отримати цю допомогу.
Так, так.
І взагалі Пісочинська громада дуже крута громада, я не перестаю це повторювати, що тут повезло з головою громади, а нам ще приємно, що він ще від «Слуги народу».
Дякую.
<laughs> Да. І тільки що були на обговорення громадських, Олег Олександрович мене запросив, громадське обговорення, що буде далі, да, як буде розвиватися громада. І подивилися на перспективний план, це на всю країну, це ну, перший, да, перший перспективний.
Ну, один із перших пілотний проєкт.
Да, і там вже все на карті, все визначено, і дуже жвава дискусія така між людьми, між громадськістю, владою, розробниками цієї програми. Да, вони обговорювали, де ставити сонячні там панелі, де буде в них аеропорт, де буде будуватися там житловий масив. І от я, чесно кажучи, мені приємно, що голова громади просто переймається і разом спільно з людьми працює над розвитком своєї громади. І на якусь хвилинку я щось забувся, що йде війна, тому що, тому що настільки вірять люди в перемогу тут і будують своє майбутнє, що вона точно скоро настане. Олександр, дякую вам дуже.
Сто відсотків, сто відсотків. А я дякую вам, дякую, дякую.
Да, тому працюємо далі разом до перемоги і слава Україні.
Героям слава.
Дякуємо і вам.
Дякую вам.
І, і ще хочу, да, користуючись нагодою, сказати, що якраз от сьогодні записував відео, була в нас нарада, ми щосуботи збираємось з депутатами місцевими, з головою громади Олександр також доєднався, доєднується постійно до нашої наради, і народні депутати, наші колеги з Харківщини, голова обласної ради Тетяна Петрівна Єгорова-Луценко була, і голови районних адміністрацій, іноді члени партії теж доєднуються до нас. І сьогодні ми розглядали, які програми діють в області по підтримці, соціальній підтримці військовослужбовців, захисників та захисниць та членів їхніх родин. І е, обласна адміністрація представила цю програму, е, і там певний перелік є, що обласна адміністрація, обласна рада, яка обласна рада, депутати обласні прийняли цю програму, що вона передбачає, на які ситуації можуть люди отримати кошти. Це ввечері ми або завтра я викладу весь цей перелік. Але була така ситуація, от, яку ми, на яку зреагували, це точно недопрацювання під час розробки програми. Да? Це якщо військовослужбовець з інвалідністю або поранений пройшов санаторне лікування самостійно, сплатив на території України, сплатив кошти, то обласна програма передбачає покрити п'ятдесят відсотків вартості цієї путівки. От, тобто він може звернутися до обласної, до органів соцзахисту і отримати п'ятдесят відсотків. Але з'ясувалося, що вона також передбачає, що якщо інші п'ятдесят відсотків сплатить місцева програма. От, наприклад, в Пісочині програма ця працює. Тобто військовослужбовець прийде до місцевих органів влади, вашого органу соцзахисту, да, отримає п'ятдесят відсотків, покриє йому вартість цієї путівки вже, а потім в обласній раді отримує. А якщо би Пісочинська громада не прийняла, вони б не отримали. Да? І так от деякі громади не прийняли цю програму. І на наш погляд, ми сьогодні от задали питання, виходить, що це так. Мені здається, це неправильно. Обласна рада, якщо прийняла цю програму, то незалежно від органів місцевого самоврядування людина має отримати, правильно? А далі вже наша робота через наших депутатів запропонувати на сесії прийняти цю місцеву програму, і тоді вже іншу частину, ну, людина зможе отримати. Тому найближчим часом будемо це ініціювати, і вже Тетяна Петрівна Єгорова-Луценко вже взяла це до уваги в роботу і соцзахист обласної адміністрації. Я вважаю, що найближчим часом це буде точно виправлено, ну, тому що воно це просто якась недороботка, а люди вже не, не отримували кошти. Тому дякую всім за увагу.
Дякую.
Гарних вихідних.